Що взагалі хочуть зробити з цими двома бочками?
В цілому, да, ми зараз знаходимося біля ємностей, в яких буде зберігатися КАС до польових робіт і до його внесення в поле оприскувачами. Зараз стоїть технічна задача, яка зробити заправку машин для транспортування зручною, якісною і швидкою. Для цього буде запропоновано наступне рішення. Да, тобто ми запропонуємо електричну помпу з продуктивністю, з водяною частиною Хайпро і максимальною продуктивністю 1700 літрів за хвилину. Також буде дообладнано дисковим фільтром для максимального доочищення касу перед заправкою машини для транспортування. Це дозволить нам мінімізувати ризики забиття розпилювачів при роботі в полі, а менше забиття розпилювачів – це менше простоїв, це швидше внесення, це швидше закриття наших технічних операцій. Плюс також подумаємо над тим, як можна зробити систему хоча б мінімального підмішування цього касу, коли він кристалізується. Тобто, щоб його трошки розбавляти, його трохи підмішувати, тому що, як от поспілкувалися з партнерами, да, був гіркий досвід, це кристалізація касу при його внесенні, і вони більше займалися тим, що чистили розпилювачі, чим проводили безпосередньо саме внесення.
Угу. Такі переобладнання робимо. Якщо вам потрібно зробити от таке нестандартне рішення, то, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, робимо вам систему заправки. Тож звертайтесь, гарних всім врожаїв.